Сьогодні розглянемо датчик Hydro-Mix HM08 фірми Hydronix. Датчик виглядає таким чином. Поставляється з зажимним кільцем. Датчик використовується для вимірювання вологості в бетонних сумішах, як в сухих компонентах, так і безпосередньо при змішуванні. Ставиться в дно всіх типів змішувачів. Також може монтуватися в жолоби, конвеєри. Вставляється він в рівень з дном, стінкою. Оснащується зносостійкою керамікою. Так ось вона виглядає. Також датчик оснащений роз'ємом військового виконання для забезпечення герметичності. Для використання роз'єму потрібен під'єднувальний кабель. Таким чином виглядає кабель. Кабель є обов'язковим аксесуаром, може поставлятися різної довжини 4, 10, 25 або 50 метрів. Також опціонально можна придбати ремкомплект. Ремкомплект складається з інструкції по заміні кераміки, безпосередньо самої кераміки. Ну, таким чином воно виглядає. Герметик, метізи, ущільнювач, прижимне кільце. Ми надаємо всі консультації по монтажу датчика, повний пакет документів по електричному, механічному монтажу. Програмування безкоштовне, скачується з сайту виробника. Просимо звертатись до нашого офісу по всім питанням. Дякую за можливу співпрацю.